Щорічно другої неділі жовтня в Україні своє професійне свято відзначають художники. Напередодні свята у Кам'янці-Подільському митці влаштували колективну виставку своїх робіт. Пейзажі, натюрморти, портрети, графіка і навіть витинанки. Кожен митець презентував себе на власний смак. Тімур Такіров обрав зимові мотиви.
Ну, діло йде до зими. Е, Живемо в такому чудовому місті, як Кам'янець-Подільський, тому вирішив таку роботу подати на експонування. Працював близько місяця над цією роботою. Думаю, вийшло непогано.
Приємно не лише презентувати свою творчість, а й бачити роботи колег, каже Віталій Залуцький.
Дуже приємно е, бачити роботи колег, художників Кам'янця, е, зокрема художньої спільноти. Е, Бачу дуже нових, цікавих і, і люди появляються, ху- справжні художники, і, і митці, і, і цікаві роботи.
Мистецтво під час війни має особливу місію – закарбувати події.
Ми робимо літопис, е, літопис сьогоднішнього часу, сьогодення. Це так е, само важливо під час війни писати літопис сьогоднішнього дня. Вітаю всіх, натхнення всім. У нас попереду дуже багато, багато роботи.
У мирний час така виставка робіт місцевих художників була б значно більшою, адже на сьогодні частина митців у лавах Збройних сил України. Попри все, сила уяви і творчості нездоланна. Виставкова зала на вулиці Соборній відкрита для усіх бажаючих.